І так, усім ку! Сьогодні я розкажу темку про Binance Card. Але перед тим я вам розкажу, що це таке Binance Card, навіщо вона і які в неї переваги, а також як її отримати, будучи в Україні. А саме головне, я вам розкажу, як через неї крутити та отримати профіт в 20% з одного кругу. Якщо ви хочете це дізнатися, дивіться це відео до кінця, і також бонусом ви получите інфу про нюанси та підводні камні. І так, дивіться, сама Binance карта виглядає ось так. От, бачите, це я в Binance, всі діла, та-да-да. Далі ми перейдемо до презентації. Ось наша презентація. Чуть-чуть себе зменшу, бо мене трошки багато. І так, що таке Binance Card? Це по факту звичайна дебітова Visa міжнародна мультивалютна карта, яка, скажімо так, співпрацює з Binance. Ось. Що означає мультивалютно? Це означає, що якщо, наприклад, ви знаходитесь в будь-якій країні і кидаєте долари, гривні, злоті, форинти, юані, будь-що, воно все одно конвертується в євро. Це стосовно мультивалютності. Що означає міжнародна? Це означає, що нею можна розплачуватися понад 60 мільйонах точках по всьому світу, де підтримують VISA. І якщо ви навіть не знали, цим можна вже скористатися зараз в Україні. У нас є такий магазин Foxtrot, це не реклама, просто ви підв'язуєте цю карту до Google Play або Samsung Pay. Samsung Pay в Україні поки що не працює. Також вони там наладжують, скажімо так, співпрацю з Apple Pay, але поки що ще нема. Так от, підв'язуєте Google Pay, заходите в Foxtrot, розплачуєтесь. Плюс усі ваші криптоактиви, які знаходяться на кошельку поповнення, ви ними зможете розраховуватися за допомогою Binance Card. Воно буде конвертуватися по місцевій валюті. Ось. Погнали далі. Які переваги Binance Card? Ну, почнемо, звичайно, з безпеки. Binance – це не фількіна контора, якщо так коротко сказати. Це здорова міжнародна компанія. Відповідно, і в них стандарти захисту також міжнародні. Отут пише по стандартам САФО. Тому це навіть понадійніше наших українських банків. Бо тому що їх атакують, блядь, всякі <laughs> кібервійська і, скажімо так, хакери кожного дня. Вот. Тому за безпеку, я думаю, не варто прям переживати.
І так, комісії. Так як у Binance дуже багато користувачів, вони можуть собі дозволити таку штуку, щоб зробити самі найменші комісії на ринку серед інших конкурентів. Тому комісії там офігенні, нічого багато брати від вас не будуть. Погнали далі. Конвертація. По конвертацію я частково вже згадав, що ви кидаєте типу, в будь-якій валюті воно конвертує в євро, але також, якщо ви будете розраховуватись, наприклад, криптою, воно буде конвертувати в місцеву валюту по місцевому курсу. Це також майте на увазі. Погнали далі. Кешбек 7-8%. Ну там, коротше, коли ви зробите Binance карту, у вас появиться така табличка з BNB. Тобто, чим більше BNB у вас буде на кошельку, тим більший кешбек ви зможете отримати. Тому майте це на увазі. Погнали далі. Гривні. Як ми знаємо, Binance досить активно підтримує Україну. Вони навіть дали на P2P таку можливість виводити через UA, тобто продавати гривні за гривні. Це я також цього торкнусь чуть-чуть пізніше. Так от, ви зможете переказати з української карти на Binance, і все буде good. Але там є нюанс, який я розкажу або в Телеграмі, або тут, ще не вирішив. Погнали далі. 225 доларів для біженців. Так, це можливо, так, це реально. Зараз розкажу плюс-мінус, як це виглядає. Дивіться, якщо ви в Європі, вам потрібно оформити біженця офіційно з печатками, з цією байдою. Якщо ви в Україні і ви приїхали десь зі Сходу, де тривають бойові дії, вам потрібно оформити внутрішньо переміщену особу. Далі. Після чого вам треба буде пройти верифікацію в волонтерських центрах. Які центри і які контакти цих центрів, я цю інформацію лишу в Телеграмі. Абсолютно безплатно. Цих 225 доларів ви зможете отримати протягом 3 місяців по 75 доларів. Майте на увазі. Поїхали далі. Віртуальна карта. Отут же поближче до всього інтересного. Скажімо так, це були прелюдії, а зараз буде секас. І так, в Україні ви маєте можливість отримати тільки віртуальну карту. Якщо ви хочете фізичну, то вам треба або мати знайому людину в Європі, куди вона по адресу прийде, і ви тут її якось активуєте якимось чином. Вот. Або якось самому приїхати і забрати по адресу, де ви зможете. Такий нюанс. І так, а зараз я вам розкажу, де знайти нашу карту, коли ви її отримаєте.
І як перекинути на неї з Приватбанку. Погнали. Переходимо в Binance. Так, коли ви переходите в Binance, у вас буде головна сторінка. Далі ви нажимаєте «Дізнатись більше». Знаходите розділ «Фінанси». Схема аналогічно буде для ПК, якщо ви користуєтеся комп'ютером. Також знаходите «Фінанси». Їдемо туди, гортаємо туди, нажимаємо «Карта». І так, нам відкривається отака штучка. Переважно воно вас кидає на транзакції. Якщо ви не можете знайти, нажимаєте керування картою. Зрозуміли? Зрозуміли. Молодці. І так, після того, як ви сюди прийшли, тут буде ваша іменна карта. Дивіться, як отримати Binance карту, повністю схема зі всіма моментами, і щоб не чекати 3-5 днів, доступ до цієї схеми буде в Телеграмі. Майте на увазі. І да, цей доступ буде не безплатний. Одразу кажу. Типа, халтури, блядь, не буде. Типа, там ви зможете за один день отримати Binance карту. Але доступ буде в ТГ. І так, що робимо далі? Значить, нажимаємо «Показати деталі». У нас запросить отримати код. Ми чекаємо, щоб отримати код, понятно. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Стараюсь робити все одним дублем. Хоча б плюс-мінус 4, 8, 2, 718. Так. Є така хуйня. Вот, будь ласка, я там щось позамальовую. Конечно же. Нам потрібно тут два поля. Значить, ось це. Копіюємо. Надіюсь, воно нормально вставиться. І поле, значить, іменем Андрій Калина. Заходимо в приват. Залітаємо. Переказати на карту. Вибираємо карту, на якій у нас є манюні. Поняли? Надіюсь, воно нормально вставиться. Вставилося. Перевіряємо, чи це дійсно наша карта. Да, дійсно наша. Вводимо ім'я на англійській. Каліна. Нюанс. Обов'язково вказуємо гривні. А знаєте чому? Бо якщо ви кажете долари, або євро, або любу валюту, яку ви зможете знайти, вам конвертація піде від Приватбанку. Но якщо ви кажете гривні, то вам конвертацію зробить Binance. І знаєте по якому курсу? 31,25 або чуть-чуть більше. Так от, тепер по нюансам. В день можна переказувати тільки один раз. А знаєте чому? Вертаємося в Binance.
Читаємо цю таку кнопочку, точніше текст, щоденний ліміт витрат. Це не просто на похуях написано, повірте. Якщо ви будете соблюдати умови Binance і не перевищите цей ліміт 500 євро, ви зможете перекинути на Binance більше ніж 30, а то і 60 тисяч гривень. А це доходи піздець які. Розумієте? Так от, вертаємося на... Дивіться, бажано, щоб у вас був активний Binance. Якщо у вас буде, скажімо так, холодний Binance, який тільки створили, відкрили Binance карту, закинули бабки, швидше всього у вас карту заберуть, але всі ваші активи, які були на карті, вони просто залишаться на кошельку поповнення. Майте це на увазі. Так, перекидати ми маємо тільки 14 900. З комісією це буде 15 200. Ми натискаємо 15 200. Хоп. Нажимаємо продовжити. Так, тут у нас зразу нам додали комісію, значить ми вертаємося. Ми вертаємося. І вводимо тут 14 900. 15 200. Нажимаємо оплатити. Чекаємо. І так, як ви бачите, перевищено ліміт на перекази за кордон у сумі 15 тисяч на місці для відправника зерна карт. Так, є така хуйня. Но! Приват поставив таке обмеження поки що на 15 тисяч. Но на самому Binance у нас обмежень немає. Головне соблюдати умови, які я сказав раніше. Приват може вернути ліміт 30к. Він же так робив не раз. За це не переживаємо. Так от, я собі вчора скинув кошти від дропа. Зараз покажу усі докази, щоб ви зрозуміли, що все за ебумба. І так, погнали. Погнали. Так, це отут. І так. Тут у нас є квитанція Binance і Приват. Значить, квитанцію Приват я зараз покажу, квитанцію Binance можу показати на пошті. Дивіться. Заходимо на квитанцію Привату. Значить, вчора мені перекинули 14 900 гривень. 300 гривень комісія. Зайшло мені, хвилинку, квитанція там в мене трошки інакша. Хвилинку. Ось ця квитанція. Мені вчора зайшло 480 євро. Ось. Зараз я покажу, що зайшло іменно 480 євро. Ми переходимо в Binance. Заходимо сюди. 470 євро 35. Так, ще раз. Все порівнюємо. Значить, 480 євро 35. Всі бачите, все good, все за ібумба. І так, а тепер рахуємо, по якому курсу воно нам конвертує. Ставимо це сюди. Так, 14 900.
Поділити на 480, 35. Курс 31,01. Ну, не враховуючи комісію, 300 гривень. А потім, точніше, через пару хвилин я вам покажу, який з цього буде профіт. Так от. Згортаємо це все. Буденьк. Переходимо на Binance. Я покажу повністю схему. Так, переходимо на Binance. Далі. Вертаємося назад. Назад. Гаманець. Поповнення. Євро. Точніше, не сюди, а заходимо сюди і шукаємо зв'язку євро USDT. Так. Євро. Євро. Євро USDT. Міняємо усі наші євро, тобто продаємо усі наші євро по маркету. І так. Значить, заходимо в гаманець. Переказуємо наші євро на спот. На спотовий гаманець. Вибираємо тут євро. Максимально. Підтвердити переказ. Переказ успішний. Заходимо на спот, обновлюємо 420 євро. Є. Шукаємо зв'язку. Євро USDT. Євро. Так, USDT. Продаж. Вся. У нас виходить 501 бакс. Дивимося. Продаємо. Вже все успішно. Заходимо на гаманець. 501 бакс. Запам'ятали. 501 бакс. Дивіться, лайфхак. Думаю, більшість знає. Заходимо конвертувати великі баланси. Вибираємо євро. І це на все конвертується в нашу BNB-шку. Все good. Вот. Сюди воно конвертувало. І так, що робити далі? У нас є 501 бакс. Щоб його продати, нам треба дивитися три значення. Саме перше це є UA USDT спотова торгівля. UA більше USDT. Зараз він досить жорстко просів, але тут курс 35, 46, 47. Тобто непоганий. Далі заходимо на P2B.
Вибираємо продати USDT. Тут у нас курс 35,42. Тобто вже на споті вигідніше. І також третє значення, яке ми можемо дивитися, але там самий гірший завжди курс, це на приват одразу виводити. У нас курс 35,90. Тобто зараз він тут самий кращий. Якщо ми хочемо зараз вивести USDT, це самий кращий варіант. Розумієте? Але тут всього можна суму 50 баксів. Тобто реальний курс тут 35,30. Тобто самий зараз оптимальний момент — це обміняти USDT на гривні на споті. А потім я вам покажу, як вивести ці гривні практично без втрат на Приватбанк або Монобанк. Погнали. Міняємо USDT-шку. 501 бакс, пам'ятаємо. Так. UA. UA, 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 більше. USDT, UA. І так далі. Тут 46. 46, 46. Продаємо. 35, 46. 501 бакс вказуємо. 501 бакс. Це в нас буде 17 765. Потім я вам покажу, скільки в нас від того лишиться на карті. Вибираємо 47 і продати USDT. Ордер погнав. Поки що він ще висить. Чекаємо. Може, хтось швиденько купить. Якщо ні, то ставимо 46, хуй з ним. Там не піздець якось принципіально, там пару копійок. Но, як ви бачите, наш ордер практично самий перший стоїть. Тому, в принципі, мали би вивести. Но давайте відміняємо, щоб це все було пошвидше. Ставимо 46. О, ні-ні-ні, 501. 501. 5 гривень, коротше. Загалом 5 гривень. Успішно. І так, заходимо в гаманець. У нас тут є на споті вже 17 747 гривень. Переводимо їх на поповнення. Вибираємо UA. Максимально. Все, підтвердити переказ. А далі, що ми робимо? Заходимо на P2P. Вибираємо ось тут вверху. Бачите, де USDT, BTC, BCD, BNB, Ефір, UA. І продаємо UA за UA. Дивіться, якщо продати ось так, по тому курсу, що є ось тут, у нас, тобто ми просядемо десь мінус 300 гривень. Тобто, у нас там було 17 765, якщо не помиляюсь, то чистого доходу у нас буде десь 2, точніше 7, точніше 2365 гривень. Но, якщо зайти в оголошення, опублікувати оголошення, Продати UA за UA. Так? Так. Тут вказуємо 1.00. Так. Молодці. Вказали. Нажимаємо далі. Вказуємо карту ось цю. Перед тим вказуємо суму 17 760. Давайте без полеміки. Тут вказуємо 17 700. Давай 700 по 17 160. Дивіться. Щоб ваше оголошення швидше забрали, не потрібно робити так, як я тут показав. Потрібно приблизно робити от якось ось так. Вказуємо від 1000 до 17 тисяч. Тоді вірогідність того, що ваше оголошення заберуть один к одному, набагато вища, і вам не прийдеться довго сидіти і чекати. Бо цей варіант підходить тільки для тих, хто дійсно хоче зекономити тих 300 гривень і вивести один к одному. Якщо ви хочете швидко, то виводите по 0,99. Одразу кажу. І так, вказуємо тут 17. Можливо, хтось зараз швиденько візьме. Це у нас ордер на цю суму. Приват ми вказали, погнали далі. Комісія за створення ордеру цього нульова. Опублікувати. Так. Почекаємо буквально з 5 хвилиночок. Можливо, я щось цікаве ще розкажу, якщо згадаю. Так от. Дивіться. По нюансам. Ще раз давайте їх перелічу. Перший нюанс. Ваш Binance має бути плюс-мінус активний. Тобто ви туди заходите, ставите ордера, там, торгуєте, туди-сюди, робите p2p перекази і так далі. От, тоді проблем буде менше. Другий нюанс. Тільки одна транзакція до 14 900 в день, в 24 години. Не більше. Як там вказано, 500 євро. Другий нюанс. Якщо вам на пошту прийде таке письмо, що якась аномальна поведінка у вас на вашій Binance карті, то що потрібно зробити? Вам потрібно дати час відпочити цій карті. Хоча б сутку, ну точніше 24 або 48 годин. Тоді ви знову можете закидати по 500 євро, тобто 14 900. Но є ще такий нюанс. Якщо ви хочете прям прокрутити з карти максимум, що з неї можна, то є ще третій варіант. Він трошки такий важкий, але Офігенний в якійсь мірі. Дивіться. Вам потрібно, перед тим ви оформили, значить, цю віртуальну карту, так? І там буде таке поле, значить, заказати фізично. Так от, щоб ви заказуєте фізично, дочекаєтесь її, і тоді у вас ліміт з 500 євро підніметься до 1000, точніше до 1000 євро. І тоді ви в день зможете закидати по 30 тисяч гривень. Тобто ви самі розумієте, що ваші прибутки набагато збільшаться. Тому над цим також варто подумати. Ну поки що наш ордер ніхто не взяв, тому що ми робимо? Ми просто виводимо ці кошти в наш Приватбанк по 0,99. Це зараз я так роблю. Ви можете дочекатися, рано чи пізно ваш ордер візьмуть, якщо ви не прям кудись, сука, спішите. Вот. Тому ми цей ордер відміняємо. Закрити. І виводимо по 0,99. Тільки ще когось треба. От. Наш непоганий чувак з непоганими угодами, можна його взяти. Але я б радив у цього, бо цього 98 і 899 угод. Думаю, все буде заебенно. Продати. І так, за фіат. Вказуємо суму 17 тисяч. Ага, в нього мінімальна двадцятка. Не доглядів. Не доглядів. І так, я знаю, що треба, блядь, використовувати фільтр, але мені піздець незручно. Можна цього, але в нього 91, блядь. Я би, коротше, цієї хуйні не робив. Давайте оцього. У нього непогано, але в нього Укрсиббанк. Тобто нам це не дуже підходить. Можна моно, в принципі, без різниці. Але я на моно собі скинути не можу, бо в мене, блядь, ліміт. Тому тільки Приватбанк. Коротше, от така то херня. Можна кількома платежами. От, отут Приватбанк на підход 97. Все, в принципі, заебенно. Вказуємо 17 762. Вказали. Спосіб оплати Приватбанк. Продати з нульовою комісією. Погнали. Чекаємо ордер. Нам зарахується 17 584. Нагадаю, що ми туди занесли 15 200. Тобто чистий дохід 2384 гривні, якщо не чекати ордер один к одному. Тоді би ордер був на 200 гривень вищий, чи навіть 300. Тому майте це на увазі. Зараз мені денежки прилетять на приват, і я вам це покажу. Постараюся не відключатись, кажу, блядь, все хочу робити одним дублем, але, блядь, тримати ці довгі паузи дуже і дуже важко. Розумієте? І про щось потрібно говорити. Тому, бачите, тут, значить, іде щотчик 304, 303. В принципі, я відключусь, ви його також будете бачити. Тому, як тільки все зроблять, я повертаюся. І так, не пройшло і пару хвилин. Дивіться, що у нас. 17 585 зайшло на нашу карту. Заєбісь. Платіж отримано. Усе підтверджуємо. Відправляємо код. Дочекаємося цього коду. І от повний круг у нас зроблено. Да, і там по нюансах кошти йдуть один день. Приходять переважно зранку з 8 по 10. Майте це на увазі. Ось. Усе виконано. І так, а тепер ще кілька слів. Значить, уся інформація по цій схемі буде в ТГ-каналі. Ви зможете подивитися, які там ліміти, комісії, значить, які ресурси задіюються. І коли ви схочете придбати доступ до схеми, там буде написано все. Це, напевно, сама, блядь, пропрацьована схема з усіма нюансами і приколами, які можуть виникнути по дорозі. Майте це на увазі. Все, усім ку, заробляємо. І слава Україні! Разом переможемо!